Не додому вночі йдучи з куминої хати і не спати лягаючи, згадай мене, брате, а як прийде нудьга в гості та й на ніч засяде, отоді зови, мій друже, мене на пораду. Отоді згадай в пустині, далеко над морем, свого друга веселого, який горе боре, як він свої думи тії і серце убоге, заховавши, ходить собі і молиться Богу. Та згадує Україну і тебе, мій друже, та іноді й пожуриться, зазвичай не дуже. А як тільки на дворі, бач, наступає свято, тяжко йому, друже, брате, самому зустрічати. У неділю завтра вранці заревуть дзвіниці у Україні, завтра вранці до церкви молитись підуть люди рано вранці, завиє голодний звір пустині, і повіє ураган холодний, і занесе піском, снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати. Що діяти на те й лихо, щоб з тим лихом битись? А ти, друже мій єдиний, як маєш журитись, прочитай цю цеделу і знай, що на світі тільки й тяжко, що в пустині у неволі жити. Та й там живуть, хоч погано, що діяти маю? Надо б вмерти, та надія, друже, не вмирає.